Пінцет йобнувся об підлогу. Що робити далі? Чи є життя далі? Життя далі у вас є, якщо у вас є запасний пінцет. А якщо у вас немає ніякого пінцета, окрім одного єдиного робочого, і у вас зараз лежить клієнтка недопрацьована, а пінцет йобнувся і йобнувся невдало, бо так, буває, що вони падають і їм хоч би що, але це рідкість. Пінцети найчастіше падають і щось собі гнуть, відбивають, тріскаються там, де не треба. Як виходити з цієї ситуації? Блін, ну ніяк. Хіба що ви назад його викрутите, вирівняєте, і він вас буде брати пучки і працювати далі. Хіба що мокрий ви доробите, класику ви доробите, но пучки формувати таким пінцетом вже не буде можливо, бо ви, ну як ви його вирівняєте? Тому найкращий варіант попередити цю ситуацію. Випав пінцет.